А ну, copy? Ти диви, що я вмію! Аксолотлі такі бувають. Жесть. Я не думав, що вони такі спавняться. Я думав, вони завжди розові такі, прикольні. Кстати, ну, не дивуйтесь. У мене просто є палка отака. <laughs> Тут фортеця, я ось заспавнив все, все форте. Ця... Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні сталося дещо неймовірне. Сьогодні і тільки сьогодні ми зможемо клонувати любі блоки. Да, я не помилився. Прям клонувати, копіпастити чисто, контрол-C, контрол-V. І що нам для цього потрібно? А зараз я вам розкажу. Першим ділом обов'язково мені треба дерево. А поки я його добуваю, ну, наступним ділом, <laughs> що треба зробити, це тупо навалити сюди конкретних лайкосиків. От, як тільки ми це все робимо, Саня що робить? Правильно, робить дещо круте. Про дещо круте ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі. Я вже там трішечки закинув декілька інсайдиків і буде скоро, ну прям дуже масштабний розіграш. Такого ще я не розігрував ніколи. І, <laughs> і я прям хочу це розіграти. От. Так, ну а поки ми це все робимо, да, у мене вже є дерево. Що ж треба нам зробити? Першим ділом верстак і палки, але більше нічого. Ладно, намахав. Нам треба десь знайти тростину. Тростина у нас є ось до. Let's go до неї. Мені треба зробити папір. І як тільки я зможу зробити папір, я зможу дещо робити, ну капець, що потужне. Тому ми забираємо ці три тростини, не паримося, ставимо сюди верстак, робимо, значить, папір. І з цього папіру і паличок ми можемо зробити copy-paste wand. Да. Чисто копіпастить. Диви, диви, яка штука. Це з ума зійти можна. В общем-то, що вона може? Так, давай першим ділом собі хоча б кайло зробимо на всякий випадок. Так, нема тику, ні, кайло, все, забираємо верстак назад, бо штука потрібна, хоча... Ну, у нас тепер є багато верстаків. <laughs> Прикинь, ми можемо тупо копіпастити будь-який блок. І в теорії, скоріш за все, ми можемо побудувати собі свій же ж портал Вент. Проте для того треба знайти спочатку хоча б якийсь портал. І мені дуже цікава ця механіка, тому що я можу скопіювати будь-який блок, наприклад, ось трава, да, і замість квітки, ну або замість трави я можу блок трави поставити. Типу, ну, з ума зійти, скажи. От, і так я можу з будь-яким блоком, скоріш за все. Ось, наприклад, дерево, бемц, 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 бемц. І в мене є купа дерева. Правда, я не можу ним будувати, я можу просто замінювати, ну, об'єктивно якийсь блок. Кенти! Ви мені не кенти! А ну йдіть від мене! <laughs> Не знаю, що вони на мене. Ну, вообще, що це було, я не знаю. В общем-то, нам треба кругляк, значить. То. Кругляк, залізко, якесь таке супер швидко, якісь хоча б одні діаманти, і ми просто в шоколаді, в ажурі. І що ж хочеться сказати? Прикинь, я можу тупо взяти траву і поставити її замість цього. <laughs> Обалдеть, прикинь, тупо дерево з трави. З листя, точніше. Так, де кругляк? Де мій кругляк? Є якийсь, нема? Так, Саня, я тобі цікавий? Ні. Ладно.
Кругляк, іди сюди. Тихо. Так, ми забираємо. Раз, два і три. Ставимо, значить, ми верстак. З цього верстака ми обов'язково, получається, робимо собі кайло сюди на базу. Цим кайлом добуваємо ще трішки кругляку, щоб зробити собі ще й сокиру, тому що, ну, без сокири, куди без сокири? Мені ж треба валити чуваків, розумієш, да? В общем-то, отако робимо, копіюємо. І тепер я можу ставити кругляк скрізь. Хорошо, нехай він буде поки зі мною. Це дуже-дуже крута річ, тому що, ну, в якийсь період, розумієш, мені знадобиться пічка, а каміння поряд не буде, хоча я, походу, бачу тут щось типа печери. І якщо це печера, мені це подобається. Диви. Сюда, моя манюня. Там і рельси є, там є все. Ладно, тоді кругляк мені більше не треба. Давай візьмемо з собою березку. Берізка, берізка, берізка. О, сюди. Диви, що є. Ти бачив? Щас. Ану, почекай. Спаунер, спаунер. Я до тебе йду. Мені треба до нього якось спуститись. Бажано сильно не отримати багато демеджу. Можемо ось сюди на, на нитку, да? Ану, copy. Ти диви, що я вмію! Я просто наробив спавнерів купу. Так, почекай. Ладно, Сань, давай їх всі поламаємо. А то я не хочу, щоб вони мене ще зубивали всі. Вони ще й трав- травоотруйні. Ну да, звісно. А як же ж по-інакшому? Як же ж по-інакшому, щоб ти мене ще й не вдарив? Зато досвіду накапало капець як багато, ладно. Давай зараз копіюємо собі з залізної руди трішечки. Отако бемц, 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 бемц. Сюда. Прикинь. Це просто шок якийсь, якщо чесно. Щас у мене буде і, і руди купа. Я потім блок скрафчу, поняв? Задюпаю блоки. Хоча можна так не запарюватись особо, можна просто знайти один діамант і зробити все точно те саме. Тому я пропоную зараз ставити верстак, добути трохи каміння, щоб зробити пічку. А уже за допомогою тої пічки ми й далі прокачаємося насправді. От, ми ставимо, значить, пічку. Бемц. Добуваємо трішки вугілля. Бемц, бемц. І все. І все в наших руках, все в нашому вимі, яке поки що не сховане. Ну, треба буде його заникати чимось. В общем-то, ще вугілля сюди, трошки вугілля сюди, щоб смолоскипи було. І все в нас кайфово щас буде. Головне, ще трішечки заліза добути. Бо три злитки в нас уже є, і я в теорії можу робити собі залізне кайло і не паритись взагалі ні про що. Так, сюди я скидаю весь шолак, який мені не потрібен. Це теж. І отако вас закрию. Хо-хо-хо. Так, що в нас є ще? Кріпер, лазурит, скелети. Окей, а діаманти будуть сьогодні чи ні? Я би був би не проти залутати трошки. Так, старина, давайте підеш геть, щоб не було ніяких проблем. Оце все я викидаю, мені не треба. Мені би насправді знайти щось похавати, бо я щось поки що з їжею взагалі не дружу. В мене поки нема що хавати, взагалі. Тому дерево ми ще підберемо, а то дошки вони мені треба будуть. Так, що в нас тут? Тут у нас не пойми що насправді. Потихеньку, помаленьку ми спускаємося. Бемц, і все, нормально. Так, тут у нас вода, ми щас у воду і спригнемо. І надо хутко, хутко, супер швидко знайти діаманти. Так, я допригну. А, я допригну, бо тут ось теж, да, вода? Да, вода, фух, слава Богу, бо я вже щось. Аксолотлі такі бувають. Жесть. Я не думав, що вони такі спавняться. Я думав, вони завжди розові такі, прикольні. А вони ще й сірі бувають, такі некрасиві. Так, хорошо. У нас уже є глибокосланець, а нам би насправді не глибокосланець, нам би.
Нехило. Окей, розумію. Ану. Ой-ой-ой, промахнувся. У мене два сердечка. Ви що, на приколі? Я ще ще помру, цю палку свою просру. Мені треба щось похавати. Обов'язково. Так, ягоди сіяючі. Сіяючі ягоди, ви єдине, що може мене <laughs> врятувати. Будь ласка, дай я поїм. Вони, правда, дуже мало регенять, але хоча б трішечку можна, трішечки можна відрегенити. Давай сюди, сюди. Бемц, бемц, бемц. Хорошо, щас наїмся. Диви. Уже загрився, да? Ще один. Давай йди геть. Старіна, не роби дурниць. У мене три сердечка. Я розумію, що я вмію копіювати блоки, але вони мені поки що не допомагають. Поки що взагалі ніяк не допомагають. Так, що в мене зараз скопійоване? Залізна руда, поняв. Залізна руда скопійована, хорошо. О, діамант. Діамант! Ладно, старіна. Ти теж давай. Чилься. Зверху ніхто не йде. Зверху нікого нема, значить іди сюди. Блін, три сердечка, я фігею. Тихо, Саня, не підірви його. Ідем, ідем, живем, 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 надо поїсти. Бо є певні проблеми поки що в мене, про які говорити не треба, бо прийдуть, уб'ють. Бемц, сюди. Ще один. Знову. Знову. Все хорошо. Значить, що ми робимо? Копіюємо діаманта. Отако, да, все, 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 погнали, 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 погнали. Піднімаємося вище, тут ось мобів не буде, бо тут світяться оці штуки. Так, хорошо. Робимо собі освітлення непогане. Хоча чого? Ми ставимо, значить, діаманти, копіюємо смолоскипа і ставимо собі смолоскипів мільярд. А потім скопіюємо знову діаманти. Надо користуватися всіма благами людей. Поняв? Все, все, все треба використовувати правильно. Ну також, щоб тут було все видно. Діаманти в нас тут є. Все хорошо. Ніхто їх нікуди не викидує. Тут розставляємо смолоскипчики. Чи назис? <laughs> Так, похавать можна щось. Хорошо. Хорошо. Так, розбиваємо діаманти. Головне не всі, бо може бути проблема. Так, копіюємо ще. Наставляємо трошки. І халява. Мені би ще знайти обсідіан, було би взагалі бомбезно. Давай поставимо поки пічку, поставимо жарити сюди залізо. Нам треба все ж таки відро хоча б. Так, вісім діамантів і дев'ять. Сюди робимо, значить, ми діамантовий блок. Ставимо. І саме тупе, що можна зробити, це копіювати діамантові блоки. <laughs> От, нам треба броня, якась там, інструменти, наприклад. Але це все ерунда. Головне те, що ми зараз можемо собі портал зробити на easy. Так, ну такої кількості, я думаю, мені з головою просто вистачить. Стак діамантів, ви що на приколі. Easy просто, просто сюди. Бемц. Діамантовий сет броні у мене на місці. Що мені потрібно ще? Мені потрібно зробити трошки палок, зробити собі, значить, діамантове кайло, діамантову сокиру з лопатою і можна навіть діамантовий меч, нехай буде. Все, ти прикинь, що в мене є, да? І залізо нажарило. Щас із заліза робимо, значить, відро, щоб в мене була вода. Похавати знову ж таки в мене нічого нема. Ну, це стандарт, це норма. Отако. І мені треба поїсти. Ммм, що, що я копіюю цей блок. О.
Ха-ха, сюда. Що навчився, да? Скажи. Оце додумався, чувак. Я вражений. Але мені подобається. Ти подиви. Що, хавати є що? Слава Богу, пішли звідси. Хоча ні, почекай. У мене є відро, ми набираємо, значить, воду. І йдемо шукати лаву, бо нам треба обсідіан, і я зроблю портал, просто нічого не робивши. Кстати, тут ось ще діаманти є, але вони мені не треба. Діаманти для нубів. Для нубів останніх. Ось в нас є лава. Що ми робимо з цією лавою? Зараз показую. Ми, значить, над лавою розливаємо воду. Забираємо воду. Діаманти нам більше не потрібні. Ми копіюємо обсідіан. І наступний наш прикол — це нам треба гравій. Гравію в мене нема. Є гравій в мене. Сюди. Кремній теж є. Значить, що ми робимо? Ми робимо собі запальничку на easy. І оцею штукою будуємо портал. Як будується портал? Розказую на двох пальцях. В общем, нам треба поставити тут всі блоки. Отако, да. Тепер дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Портал готовий. Отут ми все вирубаємо і запалюємо його. Let's go! Такс, нормально, живем, живем. Заспавнились ми в повній дупі, це халепа. В общем, що ми можемо зробити? По суті, ми можемо поставити дубову колоду, скопіювати її, поставити дуже багато дуба, рубати дуб, і ти один блок ламаєш, а в тебе чотири. І це, в принципі, нормальна двіжуха. Ти можеш потім будуватися, як дядько, і кайфувати. Отако, бенц, сюди, стак дошок і пошурували. Куди нам треба йти? Кудись на поверхню, правильно? Не впевнений. Шкода, що в мене немає телепорта ніякого. Надо вилазити самому, самотужки. О, кудись вийшов. А ну. Да, я виліз! Чи ні? Чи да? Я не знаю. Да, я виліз. Супер, супер. Ну, заспавнився я, звісно, в, пов... в повній дупі. Але це, скоріш за все, через те, що я заспавнився на нижніх координатах. Типа, ну, під землею ж я ставив портал. Так, тихо. Давай ти на мене агритись не будеш, братуха, бо в мене тут і так є купа справ, які треба виконати перед тим, як я з тобою буду битись. О, братуха, давай, вибач, ну мені довелось тебе завалити, бо ти б завалив би мене, якби я тебе не бив. Надо думати головою. Хто перший вдарив, той виграв. Ну, не завжди, але... Але коли перший вдарив, то шансів більше. Ти бачиш? Тут фортеця, я ось заспавнився, все форте. Ця... Сюда. А ви, народ, поки моргнули, то я уже знову в пеклі, ти розумієш? І знову в ямі, кстати. <laughs> Ладно, хорошо, це все ерунда. Головне те, що нам треба знову знайти фортецю, бажано не померти, бо, ну, його в баню. І цього разу ми заспавнились трошки інакше. Тут уже в нас ендерменчики є, це хорошо. Ох ти йо, тільки не згорі тебе. В общем-то, що нам потрібно? Нам потрібно, ну, можна, кстати, копірувати всякі штуки. Ладно. Мені треба завалити кілька ендерменів, щоб дістати багато перлин. Потім перлини я ж дюпати не можу. Я не можу зробити якийсь блок, який використовується для перлин, і потім задюпати його. Коротше, це біда. Так же само і з блейзовими палками. Задюпати блейзові палки я тупо ніяк не можу. Головне те, що в мене з'явилась перлина. Ну, можна і викинути. <laughs> Що я наробив?
О, хорош! В общем-то, нам до перлини. Іди сюди. У мене є ще одна перлина. Все чітко. <laughs> Все працює, все працює. Погнали. О, друг. Іди до мене. Давай, давай. Дурака не валяй. Є робота для тебе, старина. Приходи. Давай, підходь. Давай ще. Давай. Тихо. Досить, досить. Фух, хорошо, живем, живем. Я думав, що це так складно. Ладно, давай зараз, получається, попробуємо якось вилізти. Якщо я зможу вилізти, я зможу роздивитися, куди мені треба зайти, щоб, ну, щоб попасти в цю кляту фортецю. О, мені не треба нікуди залазити, тут усе є блейзи. Так, мені треба блоки. Страшна фортеця, сюди на базу. Тихо, не, не підпали мені тільки дупу, будь ласка. Мені треба трошки блоків, щоб потім тебе накрити, розумієш? Це, ну, треба, треба. А ну. Раз, два, мінус один. Раз, два, мінус два. Раз, два, три, мінус три. Тушу всіх просто. Let's go. Знову хряк прийшов. Так, хряк, давай ти якось забудь за мене. Та, ти що, на приколі чи що? Ще хряк прийде зараз. Ладно. Короче, надо з хряком теж битись. Тут з усіма битись надо. Саня, живи, тікай, блін. Все, хорошо. П'ять палок у мене вже. Оу, іди сюди, ти останній щас будеш. Ні, ні, ти не останній, твій друг буде останній, коріш твій. Ти будеш розплачуватись за свого кента, тому що ви обоє мені заважали крепко. Давай, пішов геть. Блін, броня мене тупо сейвить. Аби не броня, я би, я не знаю, що би я робив. Ще палка є, nice, дванадцять штук. Короче, все, валим звідси просто. Я манав тут бігати більше. Я манав. Мені треба до портала, розумієш, мені копіювати ще. Хм. Ха-ха. Сюди тікай, більше не повернусь. Валим. Диви, я можу блейзів заспавнить тонну, прикинь. Тихо, тихо! Саня, не то, що й нажав. Все, вали просто. Ух, друзі, це просто можна зійти з ума. Коротше, у мене є перлини, у мене є порох. Я можу просто брати, кидати його. Кстати, ну, не дивуйтесь, у мене просто є палка отака. <laughs> Так, нам треба в цю сторону. Ну, окей, без проблем. Я сподіваюсь. Ну, моя ідея не вбити супер там дракона. Моя ідея, як би то вам сказати, подивитись, чи можу я дюбати портал. Ну, і ще бедрок, але до бедрока треба ще дойти. Кстати, я ж міг в пеклі бедрок просто скопіювати. Що ж я протупив так? Що ти, гориш, старина? Гори. І ти теж йди звідси. Кстати, замітили? Аванпост. А я його тільки побачив, я просто звідти прийшов. Ладно, кидаємо око. Не поняв. Поняв. Іде око. Ока нема. Око десь підібрав! Десь лежало. Коротше, ладно, все, свалюємо вниз. Мені треба фортецю. Якщо вона тут є насправді, я був би дуже-дуже радий її знайти. Let's get it! О, сюди. Такс. І мені треба фортеця, мені треба портал. У мене дванадцять очей, ви замітили? Це говорить про те, що я зможу собі побудувати свій портал там, де захочу. Скоріш за все, якщо це можна буде зробити. Діаманти, ще одна перлина, хорошо. Але мені би просто звичайний портал і все. Мені не треба якісь приколюхи, там прибамбаси, розумієш? Мені просто звичайний портал, чисто затестити одну двіжуху і все. О, Я втомився те шукати. Я знайшов. Хорошо. Ламаємо. Що мені треба? Мені треба скопію... скопіювати. Фух, я можу ставити. Тихо. Іди геть. Іди геть. І все, що мені потрібно, повернутись додому. Щоб тут працює. Хорошо. Тепер ми робимо таку двіжуху. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І раз, два, три. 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 Бем. Ви готові? Портал чисто на спавні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми, ми скопіювали, виходить, оцю частину. І оцю. А, а, а оцю ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І воно так працювати не буде. Жесть! Це просто жесть! Я ще й вогонь можу так ставити. Я можу все, походу, копіювати, а воду можу? Ні, ну, ну оці блоки я можу замінити на вогонь і поставити потім інші. Ну, в теорії. Не питайте, що я сюди прибіг уже тисячний раз. Мені треба скопіювати оцю штуку. Бемц, працює? Ну, нібито да. Саня, твій останній шанс, останній вихід. Я сподіваюся, що все буде супер. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Воно не робить! Ну, я не знаю. Це капець. Воно повинно працювати. Я знайшов вихід із ситуації. Раз, отако все. Сюди на базу. І підпалюємо. І ставимо ще все міняємо. Бем, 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 бем. Ось щас запуститься точно.